Похвалімо славних мужів і наших батьків, що нас породили. Господь зробив велику славу і його величність від віку. Вони панували в їхніх царствах, і вони мужі славні в силі. Вони радили їхнім розумом, сповістили в пророцтвах, володарі народу в радах і розуміли книжність народу, в їхньому напоумленні мудрі слова. Вони винаходили музичні частини і розповідали повісті письмом. Мужі сильні, що служили силою, які жили мирно в своїх поселеннях. Усі ці прославилися в родах, у свої діла зазнали похвали. Є в них ті, що залишили ім'я, щоб розповідати похвали, і є ті, про яких немає пам'яті, і вони загинули, як ті, яких не було, і стали як ті, що не існували, і їхні діти з ними. Але вони мужі милосердя, праведності яких не забулися. Вони залишаються з їхнім насінням, їхні нащадки – добрий спадок. Їхнє насіння буде в завітах, і їхні діти через них. Аж до віку залишиться їхнє насіння, і їхня слава не вигубиться. Їхні тіла поховані в мирі, і їхнє ім'я живе в роди. Про їхню мудрість розповідатимуть народи, і збір сповістить похвалу. Енох добре догодив Господу і був переставлений. Він образ покаяння для родів. Ной знайшовся досконалим, праведним, у час гніву він став зміною. Через це став останком землі, коли був потоп. Завіти віку з ним укладено, щоб потопом не було винищене всяке тіло. Авраам – великий батько безлічі народів, і не знайдено пороку у славі. Він зберіг закон Всевишнього і був з ним у завіті. У своєму тілі поставив завіт і у випробуванні знайшовся вірним. Через це з клятвою потвердив йому, що в його насінні благословенні народи, щоб його розмножити, як порох землі, і підняти вгору його насіння, як зірки, і дати їм спадок від моря аж до моря, і від ріки аж до кінця землі. І так само потвердив Ісаакові через його батька Авраама. На голову Якова він поклав благословення всіх людей і завіт. Він призначив його у своїх благословеннях і дав йому спадок. І він відлучив його частини, розділив на 12 племен, і вивів з нього милосердного чоловіка, що знайшов милість в очах усякого тіла.